На кордоні Таїланду і Камбоджі четвертий день бойові дії. Артилерія, десятки загиблих, тисячі біженців. Обидві сторони звинувачують одна одну в агресії, а причина зіткнень – спірна територія довкола храму Преах Віхеа. Юрій Куций розповість детальніше.
Четвертий день на кордоні Таїланду і Камбоджі б'ють гармати, гинуть люди, жителі масово виїжджають з регіону. Усе через спірну ділянку навколо древнього храму Преах Віхеа. Порозумітися щодо неї не можуть десятиліттями. Нині чергова прикордонна криза, найглибша за останні тринадцять років.
Of like a long game that is will not end just you know within today or tomorrow.
Це тривалий процес, і він не припиниться ні сьогодні, ні завтра.
I have to say that the border dispute, especially the issue of the uh, demarcations of the kindly of like the, the, the boundary between two countries is kind of like the things that we need a, you know a spare time to discuss about this issue.
Особливо складне питання – це демаркація кордону. Щоб рухатися далі, обом сторонам, ймовірно, доведеться повернутися до спільної прикордонної комісії в рамках меморандуму двохтисячного року. Це формат, який офіційно погоджений і з Таїландом, і з Камбоджею.
Especially we have to maybe.
Кровопролиття почалося після загибелі камбоджійського солдата в травні. Влада обох країн перекинула війська до кордону. Офіційна Камбоджа заявила, що Таїланд веде агресивну кампанію і погрожує її суверенітету.
បន្តប្តេជ្ញាក្នុង ការដោះស្រាយ ដោយ សន្តិវិធី ស្រប តាមច្បាប់ អន្តរជាតិ ក្នុង នោះ រួមមាន ទាំង តុលាការ យុត្តិធម៌ អន្តរជាតិ I C J។
Камбоджа налаштована й надалі вирішувати суперечку мирно, у межах міжнародного права, зокрема на основі рішень Міжнародного суду ООН. Водночас ми залишаємо за собою право на самозахист, згідно зі статтею п'ятдесят один Статуту ООН.
ក្នុង ពេល ជាមួយគ្នា កម្ពុជា រក្សាសិទ្ធិ ការពារ ខ្លួន ស្របតាម មាត្រាហាសិបមួយ នៃធម្មនុញ្ញ អង្គការសហប្រជាជា តិ។
Королівські збройні сили Камбоджі не відступатимуть перед агресором В М С Таїланду, які загрожують нашій країні.
កងយោធពលខេមរៈ ភូមិន្ទ មិន ចុះញ៉ម ជាដាច់ខាត នៅចំពោះមុខការ ឈ្លានពាន ដ៏ឃោរឃៅ ការគំរាមកំហែង ដោយ ប្រដាប់អាវុធរបស់ ភាគី ថៃ។
Ми захищатимемо суверенітет і територію Камбоджі і не дозволимо нікому захопити її за жодних обставин.
កងយោធពល ខេមរៈ ភូមិន្ទ កម្ពុជា សូម ប្តេជ្ញាឥតងាករេ
У Камбоджі розбили табори для біженців. Тут ховаються від війни ті, чиє житло опинилося в центрі конфлікту.
ទង្វើនៃការឈ្លានពាន របស់ថៃ ធ្វើឲ្យមាន ការខូចខាត នៅ វត្តអារាម ទាំងស្រុង និងធ្វើឲ្យ ប៉ះពាល់ ដល់ អាយុជីវិត និងរង របួសដល់ ប្រជាពលរដ្ឋ នៅក្នុងនោះ រួមមាន
Зіткнення призвело до руйнувань, змусило тутешнє населення полишити свої домівки в кількох провінціях. З Отдар Меанчеї евакуювали двадцять три тисячі триста двадцять вісім жителів. У Преах-Віхеа близько десяти тисяч, у Пурсаті – двісті одну людину.
ការបង្ក ស្លាប់និង របួស ទាហាន កម្ពុជាចំនួន ប្រាំរូប និងរបួស ចំនួន ម្ភៃមួយ រូប និង ប្រជាពលរដ្ឋ បាន បាត់បង់ជីវិត ប្រាំបីរូប និង របួស
Загалом вимушено переміщеними стали тридцять п'ять тисяч вісімсот двадцять дев'ять осіб, які раніше жили в мирі.
Тим часом міста на стороні Таїланду також порожніють. Місцеві масово виїжджають.
Майже ніхто не залишився, тільки ми, тож і готель працює для тих, кому немає куди подітися. Я не їхав, бо хтось має бути і тут теж.
Я непокоююся. Моя сім'я евакуювалася і поживе у нашого двоюрідного брата. Але решта братів залишилася охороняти наші оселі від пограбувань. Тільки ми троє у трьох будинках.
Регіон на межі гуманітарної катастрофи. І хоча зброя ще не замовкала, вже починає говорити дипломатія.
Я просив міністра закордонних справ зв'язатися з обома сторонами. Якщо потрібно, сам вестиму перемови. Головне зараз – зупинити вогонь.
І Камбоджа, і Таїланд у відповідь дякують, але продовжують стріляти. Обидві країни заявляють про самооборону. Але між цим захистом уже щонайменше тридцять загиблих. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.